Пан Taras Zahorodniy зі мною, политтехнолог, політичний, економічний експерт. Ви його всі чудово знаєте. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з публікації Wall Street Journal. От журналісти якимось чином знайшли умови ось того мирного, мирної угоди України з Російською Федерацією, яка була майже от погоджена нібито, але так і не підписана у квітні дві тисячі двадцять другого року. Читали положення?
Ну, читав, це така таємниця велика, тільки для Wall Street Journal.
Да.
Його давно вже публікували, і Wall Street Journal могла ще знайти офіційний документ, це план Драгі, прем'єр-міністр, поданий був в ООН. Там, в принципі, те саме написано. Тому, тому не знаю, не знаю, чому вони так, так перезбудилися і знайшли цю так звану угоду.
А варто, пане Тарасе, тут шукати дійсно якийсь сенс, коли, ну, от сьогодні з'являється ось ця угода. І є там велика частина українського суспільства, або, ну, всі ми хочемо миру якнайшвидше, але є частина українського суспільства, яка на тлі, можливо, певних військових успіхів Російської Федерації знову сумує за е, втраченим. Є, наприклад, той самий Лі Хуей, представник Китаю, який в Україну, в Росію, в країни Європи прямує. Є той самий, наприклад, Ердоган, який заявляє, що я готовий надати майданчик для перемовин. Це все конспірологія, чи нас дійсно до чогось підштовхують?
<clears throat> Дивіться, росіяни в дійсності хочуть використати сам факт цих перемовин з однією метою – зірвати допомогу Україні. Більше нічого. Тобто суто теоретично, суто теоретично, я не виключаю, я не виключаю, що росіяни, коли вони залізли в Україну, зрозуміли, що все, все не так пішло, як і потрібно. Суто теоретично на той час вони готові були щось перемовлятися. Зараз вони не готові ні до чого. Чому? Тому що боялися мобілізацію провести і так далі, боялися бунтів, але подивилися, в принципі, провели мобілізацію, розгорнули військову економіку, е- думають, що є якісь результати, включили ще ж ці області в склад України, не будемо забувати, так, це дуже важлива деталь. І тому, звичайно, що вони будуть використовувати сам факт перемовин, зірвати допомогу, зірвати підписання оцих безпекових договорів, для того, щоб знову починати війну. Тому що те, що от там в цих умовах було сказано, ну там скорочення армії, обмеження для України, ну таке, знаєте, такі собі умови. Тобто бути завжди була беззахисна, можна було рвати будь-який момент.
Угу.
Там не вступ України в НАТО, нейтральність, ну немає вже нейтральності. Вон підписані безпекові договори, там вказано, що до вступу України в НАТО є допомога, підписана допомога, фактично залазить Україна в НАТО. А Макрон, який взагалі говорить, що ми готові солдат надсилати, причому два рази повторив, для тих, хто не зрозумів. Україна, якщо це буде зроблено, я вам скажу, Україна вже де-факто буде в НАТО. Ми і так залазимо в НАТО, тому що є безпекова взаємодія, зброя пішла в Україну. А якщо солдати ще будуть на території України, ну так це вже п'ята стаття статуту НАТО. Тільки вона не, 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 не сформульована. Воно фактично вже реалізовується як є.
Да.
От що ми повинні розуміти. Багато чого пішло з того часу. І коли буде Росія, давайте почнемо, коли Росія буде готова до реальних перемовин? Я вам скажу коли. Коли будуть знищені е, ен пе зе Росії в європейській частині і будуть знищені порти е, Новоросійська та Балтійського моря. Коли вони будуть поставлені в таку умови, коли вони будуть змушені йти на перемовини. Тому з економікою. Це коли ес бе ушні дрони будуть прилітати, прилітати навіть під час перемовин, для того, щоб підкреслити серйозність позиції України.
Тобто,
Тоді, тоді теоретично можливо говорити, що будуть прийняти для України, що вони покинуть територію України, а формула мира Зеленського буде реалізована і так далі. Тому що зараз вони на це не готові. Ну те, що Ердоган, ну слухайте, ну Ердогана робота така. Да, він бере за це абонемент у росіян. Там приблизно таке: дайте нам знижку на газ, нафту і все. Ми чесно, тут не, не приховую, чесно обіцяємо поговорити з Зеленським, наприклад. Да? А після чого, коли від Зеленського отримують ні, вони приходять вже до росіян і говорять: ви нам заплатили за період, коли ми обіцяли поговорити з Зеленським і з Україною. Ми поговорили. Вони сказали ні. А абонемент будете продовжувати чи не будете продовжувати? І все. Ну, Туреччина грає власну гру в цій, в цій ситуації, тому тут нічого дивного немає.
<clears throat> може, в такому разі, пане Тарасе, і варто пояснювати зараз українцям, навіщо з'являються такі публікації, яка суть цих публікацій, роззброїти Україну повністю, в НАТО ви не підете, чисельність армії скоротити, ось такі види озброєння не мають бути, допомоги жодної не мають бути, інструкторів не має бути, все, ми беззахисні, і тут минає декілька років, Росія нарощує свій потенціал, і вже буде Київ, можливо, дійсно за три дні.
Та які декілька років? Через десять днів після підписання будуть летіти шахеди.
Ну, тим паче.
Навіть не сумнівайтеся, буде постійні обстріли, все рівно будуть обстріли. Це, це не вихід. І ми повинні розуміти, що це не мирна позиція росіян. Вони хочуть зірвати допомогу, от і все. Там же вони хочуть як зробити, як в чотирнадцятому році. Перемовини, щоб з'явилися оці на Заході люди, які почали говорити, давайте дамо миру шанс. І накладемо ембарго на постачання зброї в Україну. От і все, що вони хочуть.
Дуже цікаво зараз розвиваються події після заяви Макрона про те, що європейські війська можуть бути в Україні. Ми знаємо, що багато там європейських лідерів відмовились, відхрестились від цієї ідеї. Макрон сказав про те, що кожне моє слово у цьому контексті було зваженим. І що виходить далі, пане Тарасе? А далі виходить проста штука. Ну, там спочатку, наприклад, Шольц каже про те, що британці вже знаходяться в Україні, але вони не воюють. Вони допомагають українцям обирати цілі для ракет там Таурус і Скальп. Британці відмовляються від цього. Тепер Канада, наприклад, заявляє про те, що фактично ми відкриті для відправки військ до України, але не для участі у бойових діях. При цьому там канадські військові змогли просто там допомагати українським військовослужбовцям і діяти у небойовій ролі проти Російської Федерації. Слухайте, це дуже, дуже цікава історія.
Ну так, це напружує росіян. Ну, знаєте, не стріляти, але снаряди готові підносити.
Конечно.
А чим це відрізняється від участі в, в, в цьому там, да?
Да.
Ні, це дуже, це дуже проривна, проривний момент. І те, що, те, що це реальне, це підтвердження цього є якраз промова Путіна.
Да.
Зверніть увагу, він сказав, що засилка країн НАТО на територію і так далі. Це означає, що йому доповіли, що це все серйозно, що це все обговорюється. Ну, тобто, я, ну добре, будуть стояти, наприклад, в розрахунках П П О будуть, наприклад, британці стояти. Ну, добре, добре. Так це ж вже п'ята стаття НАТО. Це вже п'ята стаття НАТО.
Да.
Це вже е, жертви недаремні. Жертви недаремні. Це означає, що Україна вже де-факто стає членом НАТО, якщо вони своїх солдат. Слухайте, якби там європейці, що вони будуть обговорювати в двадцять четвертому році питання відсилки своїх солдат в воюючу країну, вони в двадцять четвертому році сказали, сказали, що ти точно ідіот, чи точніше в двадцять другому році.
Да.
Вони ракет не хотіли давати і так далі. Тепер це вже обговорюється. Причому Франція, ядерна країна, ядерна країна, не просто постійний член Радбезу ООН. Те, що Німеччина поки що не хоче, ну таке, знаєте, Німеччина багато чого не хоче, а потім її змушують це робити, тому що коли вони знаходяться в, в такої департації, вони багато чого будуть змушені робити, як би вони там не хотіли. Ну от країни Балтії сказали, ми готові надсилати солдат, тому що розуміють, що це таке, що у них від, від цього залежить, від України залежить їхня безпека. І багато чого. Тобто це предмет дискусій, який зараз, ну дивіться, що зараз обговорюється. Обговорюється формат, як будуть присутні країни НАТО на території України. Коли ми, ми взагалі могли уявити, що це могло взагалі коли-небудь обговорюватися?
Абсолютно згоден з вами, пане Тарасе. В цілому, як оціните послання Володимира Путіна до федеральних зборів? І, зокрема, от в частині війни і в частині погроз, тому що китайці відреагували на те, що сказав Путін, коли, ну, по-перше, всі росіяни побачать <clears throat> там випробування Сармата, що у нас є зброя, що вона в, як це, ну, в общем, в робочому стані чи в стані готовності, да, наші стратегічні сили. І що каже Китай? Китай каже про те, що, значить, слухайте, друзі, давайте якось стриманіше е, реагувати на такі речі. Усі країни, що володіють ядерною зброєю, мають діяти виважено і підтримувати глобальний стратегічний баланс. Можливо, тут вже замало ось таких закликів зі сторони Китаю. Пам'ятаєте, коли Сі ще не встиг вилетіти з Москви, Путін передав Лукашенку зброю. Він просто взяв і кинув Сі, свого нібито партнера там чи союзника, по-різному його можна називати. Плювати він на нього хотів. Якщо всі тут пишуть і говорять про те, що Росія дуже залежна від Китаю, і Китай використовує Російську Федерацію, ну так а чому, наприклад, що стосується ядерки, вони не хочуть там піддатися на пропозиції Китаю, на, на там якісь речі, які стосуються стримування ядерного? Чому росіяни не йдуть на це?
Ну, дивіться, <clears throat> фактів передачі зброї Білорусі поки що немає. Немає підтверджених даних. Те, що там Лукашенко говорить, це, знаєте, це як такий старий анекдот, це коли дід сімдесяти п'яти років до уролога і говорить: я хочу, щоб я міг кожного, кожної ночі по чотири рази. А йому говорять: а звідки ви знаєте, що ви в такому віці можете так робити? Говорить, ну як, он мій сусід Яша, він йому вісімдесят років, він, він може. І він так говорить, говорить, так ви теж говорите. От те саме, знаєте, про Лукашенка.
<laughs> Да.
Слухайте,
Да, да, да.
це принципове питання для китайців в дійсності, не через любов до України велику. Китайці бояться одного, що порушення ще договору про розповсюдження зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року ще запустить ланцюгову реакцію в Азії. Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на створення власної ядерної зброї. У них вся технологічна база для цього є. У японців є ракети, у них є збройний плутоній. Я, я думаю, що в якості японської науки та промисловості ніхто не сумнівається.
Да.
Їм десь два роки треба, щоб створити діючі прототипи ядерної зброї. І Південна Корея активно ведуть такі перемовини, тому що це запускає, це різко ускладнює стратегічну ситуацію для е, Китаю в першу чергу. Я вже мовчу про Саудовську Аравію та інші країни, які можуть піти на такі кроки. Тому в даному випадку це принципове питання, ми не знаємо в дійсності є чи немає. Вони не хочуть теж, щоб Ядерна тактична зброя стала конвенційною зброєю, тому що Китай все ж таки, ну, ну немає у них ресурсу. Сполучені Штати Америки все рівно більше ресурсу і ядерного, і все інше. Плюс я вам сказав, запуститься ланцюгова реакція, всі ядерну зброю.
Пане Тарасе, що відбувається з Шольцем, коли він говорить про те, що ми не можемо передати Таурус, оскільки вони можуть якимось чином долетіти до Москви? І тут британці вже тиснуть на них відверто і кажуть: слухайте, ну так давайте зробимо обмін. Ви нам Таурус, ми Україні більше Скальп і Storm Shadow. Макрон уже навіть принижує, вибачте, і правильно робить, я вважаю, насправді, коли він принижує того Шольца і каже про те, що ви сьогодні кажете ні, а завтра робите. Так зробіть так само і з Таурусами.
Ну, дивіться, все ж таки там злі язики поговорюють, що у росіян є компромат на Шольца, пов'язаний з тим, коли він був міністром фінансів, там, по-моєму, називалось.
Угу.
Якийсь, якась була така дика історія, щось вони там не догледили, чи спеціально не догледили, а потім виявилося, що голова цієї компанії взагалі ледь не агент ГРУ і в Москві зараз переховується, там дикий був скандал. Це перше. Тому я не виключаю, що є компромат на Шольца, він гальмує де тільки можливо. Ну, у порівнянні з тим, що вони з початку війни взагалі вмовляли нас здатися і а, а, обіцяли тільки чотири тисячі шоломів, то зараз, коли обговорюється давати чи не давати ракети, ну це вже великий прогрес. Е, звичайно, що Німеччина петляє. Якщо ви подивитеся цей безпековий договір, який підписаний Німеччиною, чим він відрізняється, наприклад, від е, британського? Там немає слова вступу в НАТО.
Угу.
У британців написано, що буде вступ в НАТО, а от у цих немає. Тобто вони петляють, звичайно. Ну, є, є російська агентура, ніхто там, є багато ще німецьких політиків, які мріють про гарну пенсію в «Газпромі», рівень інфільтрації досить високий, але дотискають. Чому дотискають? Тому що Німеччина залишається політичною ізоляцією в Є С. Тому що Польща тисне, тиснуть, тиснуть французи, і тут питання до Німеччини, а ви з ким? І це створює дуже неприємну політичну ситуацію для Німеччини, де вони втрачають лідерство.
Пане Тарасе, що з поляками в такому разі відбувається? Вибачте, що я, можливо, по таким запитанням проходжусь. Ткач, Міша Ткач, журналіст відомий.
А що з поляками відбувається?
А, Міша Ткач, відомий журналіст, поїхав зняти від розслідування, зробити свою роботу і відзняв класний матеріал, коли е, фермери, там незрозуміло хто, блокують усі вантажівки зі сторони України до Польщі, але безперешкодно і безпроблемно вантажівки з російським зерном там через Білорусь їдуть до Польщі. Взагалі нормально, ніхто там нічого не виходить, не блокує, і все супер.
Ну, давайте тут крайніх поляків не будемо робити. Є С не заборонила імпорт зерна з Росії. Це політика Є С. Як і не заборонений, до речі, імпорт газу російського. Вони тільки від нього відмовились.
Це, це перше. І в дійсності росіяни можуть важіль це використовувати, демпінгувати, наприклад, на ринку Є С та Польщі, а всі стрілки переводять на українців. Тому, звичайно, що тут вказівка добра. Ну, добре, а що, а що ви думали? Знаєте, ми повинні на реальному світі. Немає в цьому світі у нас братів, друзів і все інше. А то, знаєте, ми тільки від одних братів втекли, шукаємо інших.
Це правда.
Немає. Кожен любить тільки себе, друже за гроші та через необхідність. Поляки і так багато нам Україні допомагають. Чи є там кола, які можуть там щось каламутити і так далі, брати гроші від Росії? Є, але це не мейнстрім. Якщо там проблема, ну як латвійці говорять, так давайте заборонимо імпорт російського зерна, будемо брати українське. В чому проблема? А тому що це не порушувалось питання. От Україна може питання, давайте російське зерно забороняйте. У нас є зерна, ми хоч, скільки хочете, скільки вам і дамо. А це вже позиція. Те, що там затримали, ну, ми не знаємо всі ці переісторії. Ну, звичайно, що все ж таки там поліція не виключає, їздить людина, знімає кордон. Ну, може спіймати. А далі вже був скандал, коли вони затримали. Ну, відпустили, відпустили, десь пошкодили. Ну, ми теж, теж розуміємо, що, знаєте, це ми лаємо свою поліцію і правоохоронні органи. Думаю, що тільки у нас таке може бути. А може бути і там. <laughs> Так що баш на баш.
Ну да. <laughs> В завершення хочу вас запитати, що ви думаєте з приводу е, сьогоднішньої похоронної процесії, коли ми говоримо про Навального, проводять в останню путь російського опозиційного політика. Зараз, да, ми побачимо чи світлини, ну от якісь відеофрагменти ми подивимось в полі вікні. Так от прощаються, і ви знаєте, ну, люди, які поприходили, що вони скандують, як повідомляють журналісти. Вони скандують «Любовь сильнее страха» і «Нет войне». Навіть такі історії. Більше того, підписники видань повідомляють, що ті, хто прийшли попрощатися з Навальним, їм почали роздавати повістки для уточнення даних. Це була цитата. Зараз, я так розумію, труну везуть на цвинтар, аби там вже поховати. Але зрештою, чи має якийсь протестний потенціал те, що відбувається зараз, як ви вважаєте?
Ну, це фоново. Ну, добре, що хтось вийшов. Я взагалі здивувався. Ну, добре, що вийшло. Для росіян це і так багато, да? Е, людей, скільки вийшло. Ну, в Росії е, можливий тільки бунт еліт. Бунт еліт, розкол і так далі. Але проблема в тому, що Навальний був один із кандидатів на таким транзита, а тепер немає лідера. Тому це все, ну, гірше і гірше буде, але плюс для нас. Знаєте чому? Тому що Навальний деякими колами на Заході теж розглядався в якості такого перехідної фігури, що можна було сказати, що все закінчилося.
Є гарний русський, да, хороший русський, Навальний, знімаємо санкції, віддаємо йому гроші назад, він віддає нам доступ, наприклад, до сировинних ресурсів Росії, Україну виносимо за дужки, і все гаразд, все забули. А тепер цього немає. Зрозуміло, що Путін з яке тільки можливо, виходу немає, треба його стримувати. Тому смерть Навального, як це не цинічно тут е, звучить, ну, звичайно, будь-яка смерть в даному випадку це погано, але росіянин, е, поки е, єдиний росіянин може довести, що він хороший, це коли він особисто донатить українській армії або воює в лавах української армії. Всі інші росіяни не вважаються в таких випадках хорошими.
Гарна крапка в рамках нашої розмови. Спасибі величезне, що знайшли для нас час сьогодні, пане Тарасе.
Дякую вам.